Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про сучасне воєнне озброєння, яким мали б користуватися наші воїни. Які ж інновації відбулися у техносвіті? Давайте подивимося.
На старт! Приготувались і рванули!
Ілон Маск розповів, коли почнуть випробовувати на людях чіп Neuralink.
Хто тут? Я.
За словами американського мільярдера, нейрокомп'ютери почнуть вживлювати людям протягом півроку. І додав, що сам хоче, аби йому в голову вживили такий імплант. Відомо, що Neuralink надав управлінню з санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів США усі необхідні для цього документи. Давайте детальніше розберемося, що ж таке чіп Neuralink. Це мозковий чіп, пристрій, що імплантується і дозволяє мозку керувати комп'ютерами. За словами Маска, це все одно, що змінити частину черепа на розумний годинник. Також цей пристрій може відновити втрачені зв'язки мозку та м'язів, повернувши активність при паралічі, і навіть лікувати дзвін у вухах. На останніх зборах презентації Маск пообіцяв забезпечити просте та своєчасне оновлення програмного забезпечення чіпів, адже вважає, що ніхто не хоче, щоб у його голові був iPhone 1, якщо вже доступний iPhone 14. Я думаю, що ця технологія стане доступною для звичайних людей вже за 2-3 роки, а через 5-7 років ми всі будемо чіповані та зможемо силою думки управляти комп'ютерами та смартфонами. В цікавий час ми живемо.
Я STEM. Система, що керує твоїм тілом. Я збожеволів. Я з глузду з'їхав. Не бійся.
Космічне досягнення. Апарат НАСА «Orion» досяг найбільшої відстані від Землі, яку коли-небудь долав космічний корабель, призначений для перевезення людей. У понеділок капсула «Orion» досягла середини своєї безпілотної місії навколо місяця, подолавши приблизно 435 тисяч кілометрів. Це більше за попередню рекордну відстань, яку подолав Аполло 13 у 1970 році. У межах безпілотної місії «Артеміс-1» «Orion» має зробити кілька обертів навколо місяця та повернутися на Землю. Очікується, що корабель приземлиться 11 грудня поблизу узбережжя Каліфорнії. За допомогою місії «Артеміс» НАСА планує побудувати місячні бази з людьми, що постійно проживали б на них вже до кінця 2030 року.
Це стане шоком для мого екіпажу, і для НАСА, і для всього світу. Але я досі живий.
Отже, тепер ми знаємо, що «Orion» – це космічний корабель, призначений для перевезення людей, який досяг найбільшої відстані від Землі. Але, думаю, варто згадати і про існування Voyager 1. Це найвіддаленіший від Землі об'єкт, створений людиною. Запустили його ще 45 років тому. Станом на 2017 рік Voyager 1 перебував на відстані приблизно 21 мільярд кілометрів від Сонця і увійшов до зони кордону між сонячною системою та зовнішнім космосом.
Це величезний простір, у якому вплив Сонця поступається впливу інших значиміших тіл у галактиці. Технічних можливостей, щоб передавати інформацію на Землю, космічному зонду вистачить ще до 2025 року. Хто знає, як далеко за цей час долетить Voyager 1 на швидкості 17 км за секунду.
Він за 80 мільйонів кілометрів. Він зовсім сам. Про що він зараз думає?
Я найвидатніший ботанік на цій планеті. Хрін тобі, Ніл Армстронг.
Продовжимо космічну тематику. Прозвучить сюрреалістично, але такий вже наш сучасний світ. Вчені презентували новий проєкт космічного ліфта. Передбачається, що на ньому можна буде легко дістатися і до місяця, і навіть до Марса.
Земля – це скарб, але вона просить покинути її.
Завдяки довгому кабелю, який простягатиметься від Землі до інших планет, можна буде за 61 день дістатися Марса.
Ми ж хочемо сісти швидко?
Взагалі-то краще сісти цілими.
Як скажеш.
Як передбачається, швидкість пересування кабіни ліфта складатиме приблизно 200 км за годину, а вага цього пристрою дорівнюватиме 20 тонам. Якщо все, що говорять вчені, дійсно стане реальністю, то переміститися на геосинхронну орбіту за допомогою ліфта можна буде за 8 днів, на місяць за 14 днів, а на Марс за 61 день. Перші запуски космічного ліфта плануються вже в 2035 році. Однак ще потрібно буде провести випробування, щоб переконатися, що він підійде для перевезення людей. Тому люди стануть на ньому їздити приблизно у 2045 році. Давайте подумаємо логічно. Будівництво яхти у формі черепахи в Саудівській Аравії планують завершити в 2041 році.
Круто! Вау! Просто супер!
І це всього-навсього яхта. А ліфт у космос планують збудувати до 35-го? Відчуваю, що попливти у шикарний круїз нам вдасться значно раніше.
Ти у нас найкращий пілот. Тож лети і рятуй світ.
Тепер поговоримо про крейзі вчених.
В бурхливу епоху інновацій і прогресу найвидатніші вчені світу ламають межі можливого
Японські інженери запустили експеримент із видобутку електрики, як думаєте, що? Правильно, зі снігу.
і занурюються в глибини немислимого.
Експеримент триватиме з грудня 2022 року до весни 2023 року. Вчені будуть використовувати спеціальні турбіни, які будуть поміщені в ємність на кшталт басейну, що регулярно заповнюється снігом. Через повітря, нагріте сонцем і холод всередині басейну буде створюватися перепад температури. Він призведе до того, що всередині турбіни з'явиться конвекційний струм, який змусить її обертатися і виробляти електрику. Розробка покликана допомогти у боротьбі з енергетичною кризою, оскільки вироблення снігової електрики набагато енергоефективніше і менш впливає на навколишнє середовище.
Ігоре, допоможи мені змінити світ. Зараз!
Віталік, ти не знаєш, де можна купити за доступними цінами басейн? Ні, але знаю дещо цікавіше. Ще у травні 2022 року Сенат США ухвалив фінансову та військову допомогу Україні на суму 40 мільярдів доларів. Зокрема, планувалося постачання ЗРК «Patriot». Та от попри прохання військового керівництва України, «Патріотів» США так і не передали. Але чому ж всі говорять про цю зенітну установку? Хіба вона краща НАСАМС, які вже захищають нашу країну? Зараз дізнаємось. Отож, основне призначення ЗРК «Patriot» – прикриття військово-морських та військово-повітряних баз від можливих засобів повітряного нападу. Розроблення зенітно-ракетного комплексу «Patriot» розпочали 1963 року, а на озброєння сухопутних військ США прийняли 1982 року. Старенька, але це не головний показник. Комплекс здатний одночасно виявляти та розпізнавати понад 100 повітряних цілей, а потім безперервно супроводжувати 8 з них, а ще випускати та наводити на кожну з цих 8 цілей до 3 ракет. Якщо під час масованих ракетних ударів москалі випускають більше 100 ракет, то 13 патріотів цілком можуть справитися з такою задачею. До речі, в ЗРК «Patriot» використовується одноступінчата керована ракета МІМ-104А. Які тактико-технічні характеристики? Максимальна дальність перехоплення цілі 80 км, максимальна висота перехоплення цілі 24 км, кількість одночасно обстрілюваних цілей 8, ймовірність ураження 80%. Ну і одне з найцікавіших питань. Вартість поставки 9 батарей систем «Patriot» може доходити до 9 мільярдів доларів. Тобто одна установка за приблизними розрахунками буде коштувати 250 мільйонів доларів. Панове, все просто. ЗРК «Patriot» дуже дорога зброя, саме тому США не поспішають відправляти її в Україну. Але знаєте, якщо Притула оголосить збір на таку систему, ми швидко його закриємо. Адже для цього кожному українцю потрібно буде скинути приблизно 230 гривень. На цьому у мене все. З вами була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитесь нас на YouTube, то залишайте коментарі та ставте лайки. Ну і звісно, не забуваємо донатити ЗСУ. Побачимось за тиждень. До зустрічі!